Комунальне підприємство «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Горішніх Плавнів» отримало чергову партію дизельних генераторів. Адже війна й досі змушує підприємства критичної інфраструктури країни пристосовуватися до нових реалій повсякдення. Зокрема, вирішувати питання забезпечення безперервного виконання своєї роботи і надання якісних послуг населенню, аби зарадити зупинці роботи під час можливого блекауту.
Майже 2 роки підприємство працює в непростих умовах військового стану. За цей час ми не допустили там жодного збою в роботі підприємства, по вині цього підприємства. За цей час ми трішки підсилили надійність водопостачання, водовідведення, дякуючи підтримці партнерів і ООН, і ЮНІСЕФ, також благодійний фонд ПГЗК надавав допомогу, і ми станом на сьогодні обладнані практично там 100% альтернативними джерелами енергопостачання.
У разі блекауту водопровідно-каналізаційне підприємство матиме можливість продовжити повноцінне надання горішньоплавнянам послуг завдяки своєму арсеналу генераторів.
З початку військових дій першими на наше прохання відгукнулись наші партнери з фонду ПГЗК. Вони надали нам перші генератори, і вони якраз дуже добре спрацювали в минулому році, коли були блекаути, коли наші фахівці працювали цілодобово майже. Тоді ці якраз ці генератори вони зробили те, що місто майже не залишалось без водопостачання, скажімо так, не було у нас великих перебоїв з водопостачанням, дякуючи цим генераторам. Потім ми зверталися з листами відповідними до міжнародних інституцій, і в процесі спілкування ми отримали таку підтримку цих генераторів. Ми недавно отримали від ООН майже там, скажімо, останню партію цих генераторів, які зараз займаємося їх підключенням, встановленням.
Днями водопровідно-каналізаційне підприємство отримало 4 генератори виробництва компанії «Caterpillar» від агенції ООН у справах біженців, 3 з яких потужністю майже 11 кВт.
А ці малі генератори, які знаходяться за моєю спиною, вони планується встановити на бойлерні насосні станції по місту. І у разі відсутності напруги вони будуть підключатися і подавати безперебійно воду нашим споживачам.
Найбільший із цих чотирьох має потужність 88 кВт. Його вже встановили поряд з об'єктом, який він живитиме електроенергією у разі необхідності.
Наразі підприємство забезпечено генераторами на 100%. Це дозволяє у разі відключення електроенергії або блекауту повністю непреривно, не перериваючи технологічного процесу, піднімати воду, очищати воду, подавати споживачам на місто воду, відкачувати стоки та очищати їх на очисних спорудах.
Загалом підприємство у своєму арсеналі має вже понад 10 генераторів, серед яких найбільшої потужності 659 кВт було отримано від ЮНІСЕФ. У разі блекауту він забезпечуватиме роботу каналізаційно-очисних споруд. Також від цієї ж благодійної організації водоканал має генератор потужністю 160 кВт, який слугуватиме альтернативним джерелом електроживлення для дільниці другого водопідйому. За умов блекауту фахівці водопровідно-каналізаційного господарства на місцях аварій зможуть повноцінно використовувати навіть електроприлади, адже від Полтавського гірничо-збагачувального комбінату також мають кілька генераторів малої потужності. Водночас із заходами з підготовки до можливої відсутності електроживлення підприємства у співпраці адміністрації Горішніх Плавнів та водоканалу із Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» нині настав фінальний етап програми з реконструкції водопровідно-каналізаційного обладнання.
Ми завершимо нашу епопею там чотирьохрічну по технічному переоснащенню систем водопостачання, з влаштуванням насосного обладнання, шкафів управління. Ми вже на фінальному етапі. Ми отримали продукт, який дозволяє нам керувати процесом водопостачання на віддаленому доступі, тобто ми можемо регулювати, підключати насоси, зупиняти, керувати запірною арматурою на відстані. Зараз формуємо диспетчерський пункт і, в принципі, ми потім більш детально розкажемо. Ми завершуємо цей етап. Нам також вдалося там зробити заміну грабельного відділення. Це теж така велика робота. Зараз плануємо ремонт акселераторів, тобто плани є, бажання реалізувати є, і я думаю, що нам в цьому році ці плани, які ми створили на 2024 рік, ми їх реалізуємо в повному обсязі 100%. Користуючись нагодою, хочу звернутися до наших споживачів ще раз по питанню дисципліни платіжної. Підприємство працює цілодобово. Підприємство надає послуги питного водопостачання, і для того, щоб вода, яка знаходиться в нашому джерелі річки Дніпро, вона потрапила до споживачів кран, вона проходить дуже непростий і технічно цікавий процес. В цій роботі задіяні працівники, в цій роботі ми використовуємо обладнання, реагенти, і це потребує значних коштів. Я звертаюся до наших добросовісних платників і хочу їм подякувати за своєчасну оплату, а також хто має заборгованість, її необхідно в найкоротші терміни погасити, тому що підприємство постійно потребує коштів для закупки реагентів, для оплати електроенергії, для виплати заробітної плати. Тому прохання сплачувати своєчасно в повному обсязі за спожиті послуги з водопостачання та водовідведення.